Усіх затриманих напередодні на Волині копачів бурштину відпустили. В міліції кажуть, шукають організаторів незаконних копалень. Тим часом історія з контрабандою коштовного каміння виходить за межі України. Бурштин везуть до Польщі, каже Юлія Михайлова.
Затриманих учора старателів півсотні людей вже відпустили додому. В міліції розповіли, на одинадцять порушників склали адмінпротоколи. Ще п'ятьом оголошено про підозру. Копачам загрожує штраф сім з половиною тисяч гривень та конфіскація приладдя для видобутку бурштину. Поки ж шукають організаторів.
По нашій інформації, видобуток бурштину в переважній більшості по відсоткам складають жителі, мешканці Рівненської області. Непоодинокі випадки, там буквально до десяти чоловік із Житомирської області і з Львівської. Вилучено в осіб, які пересувались на територ-, на автомобілях з даної території, близько двохсот тисяч гривень. Я думаю, що це люди, які прийшли, приїжджали вже на місці скуповувати даний бурштин.
Прикордонники з літака виявили одинадцять копалень бурштину. Це Рокитнівський, Дубровицький та Зарічнянський райони Волині. На цих кадрах, відзнятих з борту літака «Даймонд», видно, що значна територія перетворилась на пустелю, скрізь вкриту ямами. У двох пунктах пропуску на українсько-польському кордоні лише завчора виявили понад сорок кілограмів бурштину. Зокрема, громадянин Польщі намагався вивезти чотири кілограми необробленого каменю, захованого в різних частинах авто.
Частина бурштина вже в ході поглибленого огляду була виявлена в інших конструктивних особливостях. В панелі приладів безпосередньо в довгому чорному чулку знаходилося близько кілограма такого ж самого каміння бурштин. В багажному відділенні знаходилася отака каністра з маслом. Півтора кілограми знаходилося бурштину. Значить, загальна вага вилученого бурштину в даному транспортному засобі сягла чотири кілограми двісті грам.
Ще тридцять сім кілограмів сонячного каменю намагався провезти до Польщі українець у газовому балоні свого «Фіату». Юлія Михайлова, новини на Першому.